Розповідь про Великдень для дітей. Про Великдень. Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому, та дякуємо Господу за надію на вічне життя. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос, що багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялись Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, але після того розп'яли на хресті на горі Голгофі. Ісус добровільно прийняв усі страждання та мученицьку смерть. Цим Він спокутував гріхи людей та відкрив ворота до раю. На третій день після поховання Христа сталося диво – Він воскрес із мертвих, довівши цим, що душа є безсмертною. У нас теж є шанс на воскресіння після смерті, робити якомога менше поганих вчинків, що віддаляють нас від Бога. Скільки триває свято? Воскресіння Ісуса Христа є найважливішою подією всієї людської історії. За церковними канонами, Великодній період є найдовшим православним святом, і триває він рівно 40 днів. Протягом усього цього часу люди продовжують славити Воскресіння Христа, христосатися, вітати близьких з Великоднем і відвідувати святкові богослужіння в храмах. Великоднє привітання. Вислів «Христос воскрес, воістину воскрес» дуже давній. За переказами, великодній привіт «Христос воскрес» перший раз злетів з уст ангела до жінок-мироносиць, які у неділю зранку прийшли до гробу Христового, але не знайшли там Ісуса. Тоді з'явилися ангели та сповістили, що Христос воскрес. Мироносиці вирішили повідомити цю новину апостолам, які бачили Христа, а тому підтвердили «воістину воскрес».
До речі, вітатися Христос Воскрес, воістину Воскрес слід 40 днів від Великодня аж до Вознесіння Христового. Святий поцілунок. Ще один з найдавніших ритуалів на Великдень, який зберігся до нашого часу – ритуал Христосування. Люди вітають одні одних святим поцілунком, тричі цілуючись у щоки зі словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Коли люди христосуються, вони діляться апостольською новиною про Воскресіння. Чому печуть Пасху? За давнім переказом, Ісус Христос після Воскресіння приходив до апостолів під час їх трапез. Вони ж залишали для нього вільне місце, а на тарілку клали шматочок хліба. Так і з'явилася традиція у свято Воскресіння залишати хліб у храмі на особливому столі, як це робили апостоли. Далі хліб поділяли на невеликі шматки і роздавали парафіянам після Великодньої служби. Проте сама суть саме в хлібі. З часом ця традиція міцно вкоренилася у багатьох будинках. Кожна господиня стала випікати в честь свята подібний хліб округлої форми. Форма циліндра також обрана зовсім не випадково. За переказами, саван Спасителя був саме таким. Маючи під час великодньої трапези на столі Пасху, ми маємо сподівання, що і в нашому домі невидимо присутній воскреслий Господь. Звичай розфарбовувати яйця. Звичай розфарбовувати яйця не є тільки український. Цей звичай відомий усім європейським народам. Українці надали йому характерні риси, розфарбовуючи яйця притаманними українській народній культурі орнаментами. Згідно з переказами, перше пасхальне яйце Марія Магдалина піднесла римському імператору Тиберію. Коли Марія прийшла до Тиберія і оголосила про Воскресіння Христа, імператор сказав, що це так само неможливо, як і те, що куряче яйце буде червоним. І після цих слів куряче яйце, яке він тримав, стало червоного кольору. Звичай розфарбовувати, а потім розбивати яйця символізує нове життя. Крашанки та писанки.
В Україні фарбовані яйця розділяють на крашанки, писанки, крапанки, мальованки та дряпанки або шкрябанки. Писанки та крашанки – це не одне і те ж саме. Писанки – це розписані бджолиним воском і фарбами сирі яйця, які дарують один одному на Великдень. Крашанка – круто зварене яйце, забарвлене в один колір, без візерунків, часто в цибуляному відварі. Ще одна відмінність полягає в тому, що писанки ніколи не розбивали, ними тільки обмінювалися. До чого тут кролики? Кролики характеризуються своєю надзвичайною плодючістю. Тому не дивно, що люди почали дарувати один одному великоднього кролика як символ благополуччя і родючості. Ця традиція зародилася в Німеччині в XVI столітті. З часом поширилася по всьому християнському світу і протрималася до цих пір в основному серед вірян західного обряду. За європейською традицією, великодній кролик на Великдень залишає в подарунок дітям гніздо з різнобарвними яйцями. Діти самі роблять гніздечка в таємних місцях і чекають великодніх подарунків від кролика. Спочатку великодні яйця несли лисиця, півень, лелека і навіть зозуля, але заєць поступово витіснив усіх своїх конкурентів та став улюбленим символом Великодня в Європі та Америці. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.